Зараз ми приїхали монтувати бюджетного класу кондиціонер інверторний від компанії Osaka. А, Вартість його п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Це дев'яточка, два з половиною кіловати. Він здатний працювати, рекомендована площа приміщення до двадцяти п'яти. Приїхали ми монтувати кондиціонерчик. Значить, у нас закладка магістралі була моя раніше. Це у нас другий етап, ми будемо навішувати його на наші комунікації. Опа, побіг, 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 молодець. Опа, оце та доставка, сервіс. Так, маємо такі комунікації. Зараз будемо монтувати сюди внутрішній блок. Трубка у нас одна четверта, три восьмих. Гібкий дренажик. Ну, все по стандартній схемі. Кінцевий результат нашої роботи. Такий у нас кондиціонерчик, це дев'яточка, два з половиною кіловати. Базова лінійка, початкова, бюджетний варіант, скажімо так. Вартість даної моделі п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. І зараз покажу зовнішній блок. Пультик такенький, простенький, з температурним датчиком. Є режими обігріву, охолодження, турборежим, режим Sleep, режим I Feel. Ну, в принципі, всі необхідні функції присутні в даному пультику, в даному кондиціонері. Так, ну і покажу вам зовнішній блок. Кондиціонер почав свою роботу в режимі обігріву. В режимі обігріву всі кондиціонери, в принципі, працюють голосніше, ніж в охолодженні. Скажу, що доволі непогано працює, я маю на увазі по шумності даний кондиціонер, незважаючи на те, що це бюджетний варіант. Ось така у нас була закладочка. Чому? Тому що тут іде газова труба. Іде газова труба, а через балкончик не було можливості прокласти. Тому ми в кімнаті заклали а, в стіни, а по вулиці пустили отак. Це у нас чешський проєкт, старенькі будиночки. От. Ну, такий от монтажик, е, нічого складного, бюджетний кондиціонерчик. В принципі, я вважаю, даний кондиціонер підходить для людей, які здають е, квартиру там, під здачу для квартирантів, або як тимчасовий варіант, або як початковий варіант під кондиціювання. Ну, наприклад, людина придбала свій перший кондиціонер, немає грошей, не вистачає коштів придбати щось дорожче, бо Cooper Hunter буде двадцять дві тисячі, ну, приблизно я кажу, Haier буде двадцять п'ять, ну, а інші будуть вже дорожче. Тому, кому необхідно, будь ласка, звертайтеся, п'ятнадцять чотириста, дев'яточка, ну і вартість монтажу в залежності від тих робіт, які необхідно виконати. Так, все, погнали ми додому, всім пока.